Раджу, Раджу, він рікша, гуркотить звучно мотор, з Раджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша, підморгнув йому світлофор, до розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Весільний рикша.
Weddings in Funpur were a lot of fun.
Весілля в Фанпурі – це велике свято.
Wow, a wedding!
Весілля!
I've always wanted to go to one.
Я завжди мріяв побувати на весіллі.
Look, there's the bride.
Он наречена.
Oh, beautiful.
Яка вона гарна!
Oh, here comes the groom, riding in on a horse.
Он і наречений. Їде на коні.
I wish he would ride in on a rickshaw, or better, on me.
Краще б він їхав на рикші. А ще краще на мені.
Mmm, I wish I could have some of those hot snacks.
Я б залюбки поласував цими стравами.
They look so yummy.
Вони такі апетитні.
Ah, oh, huh? Huh?
I wish both your wishes come true, Raju.
Якби здійснилися обидва твої бажання, Раджу.
Hi, Samira.
Привіт, Саміро.
Hello, Raju.
Привіт, Раджу.
Hi, Tina and Charlie.
Привіт, Тіно і Чарлі.
Meet my cousin Sid.
Це мій брат Сід.
Hi, Sid.
Привіт, Сіде.
Why do you look so worried?
Чому ти такий схвильований? Щось трапилось?
Something wrong? Yes, Raju.
Так, Раджу.
I'm getting married tomorrow, but I can't find a horse or a vehicle to take me to my wedding.
Завтра я одружуюся. Та я ніяк не можу знайти для весілля ані коня, ані іншого транспорту.
Will a rickshaw do?
Може, рикша підійде?
We know a rickshaw who'll be more than willing to take you to your wedding.
Ми знаємо одного рикшу, який понад усе мріє потрапити на твоє весілля.
You mean Raju?
Тобто Раджу?
Of course he'll do.
Я залюбки його візьму. Це буде чудово.
He'll do just fine.
Раджу, повезеш мене завтра на моє весілля?
Raju, will you carry me to my wedding tomorrow? I would love to, Sid.
Залюбки, Сіде.
Hooray!
Ура! Я їду на весілля!
I'm going to a wedding! Whoopee! I'm going to a wedding!
Треба ж, я їду на весілля. Я вестиму нареченого і потім смакуватиму чудовими стравами.
I'll carry the groom, and I'll eat cake and yummy snacks.
That sounds like fun, Raju.
Буде цікаво, Раджу.
But you'd better get some rest now.
Однак зараз тобі треба перепочити.
I'm off to sleep.
Я їду спати.
Sweet dreams.
Солодких снів.
Me too. Good night.
Я теж.
See you tomorrow.
Добраніч. Побачимося завтра.
Oh, come on!
Оближте, як можна спати?
You can't sleep now. Don't you want to get ready for the wedding?
Хіба ви не хочете підготуватись до весілля?
Never mind.
Не зважайте, я сам підготуюся до завтрашнього свята.
I'll be ready way before you two wake up tomorrow. Raju was so excited about carrying the groom and attending the wedding that he couldn't sleep the whole night.
Раджу так хвилювався за свою участь у весіллі, що цілу ніч не міг заснути.
The next morning, when Tina and Charlie woke up, Raju wasn't there.
Вранці, коли прокинулися Тіна й Чарлі, Раджу біля них не було.
Good morning, Charlie.
Доброго ранку, Чарлі.
Good morning, Tina.
Доброго ранку, Тіно.
Good morning, Raju.
Доброго ранку, Раджу і...
Huh? Raju?
Раджу?
Ви не мене шукаєте?
You're already dressed, Raju?
Ти вже прибрався, Раджу?
Ти раніше прокинувся?
Did you wake up very early?
No, Tina, I didn't wake up early.
Ні, Тіно, я не прокидався раніше. Я взагалі не спав.
I didn't sleep at all. I was up the whole night.
Я цілу ніч готувався. І тепер готовий вести нареченого.
I'm off to pick up the groom now. See you soon.
До зустрічі!
Gee, he was awake the whole night.
Він цілу ніч не спав.
I hope he doesn't fall asleep at the wedding.
Тільки б він не заснув на весіллі.
So Raju went to pick up the groom for the wedding, even though he hadn't slept a wink all night.
Отже, Раджу бадьоро поїхав забирати нареченого, незважаючи на те, що цілу ніч він і ока не зімкнув.
Hi, everyone. Here I am.
Усім привіт!
Toot-toot.
Ось і я.
Hello, Sid.
Привіт, Сіде!
Ready to go?
Готовий рушати?
Yes, Raju, I sure am.
Так, Раджу, цілком готовий.
Then hop on and let's go.
Тоді сідай і їдьмо!
Soon, the wedding procession reached Palm Tree Boulevard.
Незабаром весільна процесія дійшла до Пальмового бульвару.
But by then, Raju was very sleepy and tired.
Саме там Раджу відчув втому і захотів поспати.
Can you go a little faster, Raju?
Можеш їхати швидше, Раджу?
Huh? Raju?
Раджу?
Uh-oh, Raju's fallen asleep.
Раджу заснув.
Oh, no!
Тільки не це.
Wake up, Raju!
Прокинься, Раджу, інакше ми запізнимося на весілля.
Please wake up, or we'll be late for my wedding! Okay, this is definitely going to wake him up.
Що ж, це його точно розбудить.
Up, Raju.
Раджу?
I'm sure this will work.
Це точно подіє.
Rise and shine, Raju!
Прокинься і співай, Раджу.
Tickle, tickle, tickle.
Лоскочу, лоскочу, лоскочу.
Wake up, Raju.
Прокидайся, Раджу.
Усі пробували, але нікому не вдалося розбудити Раджу.
Everyone tried, but no one could wake Raju up. The groom was very worried. He couldn't be late for his wedding.
Наречений дуже хвилювався, адже йому не можна запізнюватись на весілля, і тут Тіні дещо спало на
Suddenly, Tina had an idea.
I have an idea.
думку.
Я дещо придумала.
I know what'll wake Raju up.
Я знаю, що розбудить Раджу.
Aha!
Raju just won't wake up.
Раджу спить собі далі. Що нам робити?
What do we do now? I'll never make it in time.
Я не встигну на церемонію. Не бійся, Сіде.
Don't worry, Sid. Look, here comes Tina.
Ось і Тіна.
Wake up, Raju!
Прокинься, Раджу.
Look what I've got for you!
Поглянь, що в мене є.
Mm, cakes.
Пироги, тістечка.
Snacks. Are we at the wedding yet?
Ми вже на весіллі?
Tina's idea had worked.
Ідея Тіни спрацювала.
The mouth-watering aroma of the food woke Raju up.
Таця смачної ароматної їжі миттю розбудила Раджу.
Ми ще не на весіллі, Раджу, але ми там будемо, якщо ти нас повезеш.
We aren't at the wedding yet, Raju, but we can get there soon if you take us. Sure!
А вже ж, чого ми стали?
What are we waiting for? Come on, let's go!
Вперед, за мною!
Ми встигли, Раджу.
We made it, Raju! Thank you for bringing me.
Дякую, що ти мене привіз. І дякую, що ти його розбудила, Тіно.
And thank you for waking him up, Tina.
Дякую за пироги й тістечка.
The groom finally made it to the wedding, thanks to Raju, Tina, and the yummy snacks.
Наречений, зрештою, потрапив на весілля завдяки Раджу, Тіні і ароматним тістечкам.